Усім привітики! Сьогодні у нас тема ранг матриці та обернена матриця. І почнемо ми з рангу матриці. Рангом матриці називають найбільший порядок її мінорів, відмінних від нуля. Позначають маленькою літерою англійською R. Ось ми бачимо три варіанти, як можна позначити. Ранг матриці можна знаходити двома методами: методом обхідних мінорів або простішим методом елементарних перетворень. Ми будемо використовувати другий метод, метод елементарних перетворень. А давайте згадаємо, які бувають методи. Перший, ми можемо переставляти наші рядки місцями або стовпці, можемо множити число на рядок або на стовпець і множимо додавати рядки або стовпці, помножені на якесь число. Тобто цими властивостями ми будемо використовувати. І як знайти все-таки ранг матриці? Це потрібно порахувати кількість ненульових рядків. Це так, простими словами. Давайте розглянемо це на прикладах. Ось ми бачимо матрицю А. І перше, що нам потрібно зробити, це зафіксувати один елемент. Я завжди фіксую одиничку, і ось нам повезло, що одиничка знаходиться першим елементом. А тепер дивіться, моя задача все те, що під одиничкою, щоб воно стало нулем. А як можна, щоб оця одиничка стала нулем? Що ми робимо? Ми перший рядок множимо на мінус один і плюсуємо до другого рядка. Тобто, що в нас виходить? один помножити на мінус один – це буде мінус один, і мінус один плюс один дорівнює нуль. Значить, у нас все виходить правильно. А тепер у нас нижче двічка стоїть. Що нам треба зробити, щоб тут вийшло нуль? Нам потрібно перший рядок помножити на мінус два і додати до третього. А в четвертому рядку у нас також двійка стоїть, то, в принципі, можемо продублювати нашу формулу. Перший рядок помножити на мінус два і а, додати чотири. А, тому я вам раджу а, брати одиничку фіксувати, тому що з неї легше можна зробити нуль там далі в інших стовпцях. І тепер давайте рахувати. А ще зверніть увагу на такий момент, що ми ставимо не дорівнює, не знак рівності, а знак еквівалентності. І тепер давайте рахувати. Перший рядок я записую, просто переписую без змін. Мінус один, один, мінус один. А другий рядок почнемо рахувати. І підставляємо все у нашу формулу. один помножити на мінус один, це буде мінус один, плюс один, це буде нуль. Далі мінус один, ось тут, помножити на мінус один, це буде один, і один плюс один це буде два.
Далі один помножити на мінус один – це буде мінус один, плюс два – це буде один. А мінус один на мінус один – це буде один, і плюс три – це буде чотири. І а, рухаємося до третього рядка. Зараз я тут зітру. А один множу на мінус два – це буде мінус два, мінус два плюс два – це буде нуль. Далі мінус один помножити на мінус два – це буде два, два плюс чотири – це буде шість. один помножити на мінус два – це буде мінус два, мінус два плюс п'ять – це буде три. А мінус один помножити на мінус два – це буде два, два плюс десять – дванадцять. І останній рядок, один помножити на мінус два – це буде мінус два, мінус два плюс два – це буде нуль. А мінус один помножити на мінус два – це буде два, а два мінус чотири – це буде мінус два. А один помножити на мінус два – це буде мінус два, мінус два плюс один – це буде мінус один. І останній елемент, мінус один на мінус два – це буде два, а два мінус шість – це буде мінус чотири. Записали. А тепер ми не можемо вже фіксувати один той самий елемент одиничку, тобто під одиничку вже всі нулі. Тепер далі ми йдемо по головній діагоналі. Я вам так раджу. Ось так, по головній діагоналі. Тобто перший раз ми зафіксували одиничку, тепер ми фіксуємо двічку, так? Ой, давайте я краще напишу. Фіксуємо двічку. І тепер нам треба зробити, щоб всі елементи під двічкою стали нулем. Тобто як мені, на яке число мені треба помножити два, щоб коли я додавала до шести, вийшов нуль. Тобто ми маємо другий рядок помножити на мінус три і додати до третього рядка. Ось так. І тепер далі дивимося, в нас тут виходить два і мінус два. Тобто, щоб вийшов нуль, ми можемо просто додати ці два рядки. Тобто я можу записати, що рядок номер два додати рядок номер чотири. Знову знак еквівалентності. І переходимо сюди. Перших два рядки просто переписуємо. один, мінус один, нуль, два, один, чотири. А третій рядок давайте рахувати. нуль помножити на мінус три – це буде нуль. нуль додати нуль – це буде нуль. Так, далі два помножити на мінус три – це буде мінус шість. Мінус шість плюс шість – це буде нуль.
один помножити на мінус три – це буде мінус три, мінус три плюс три – це буде нулик. чотири помножити на мінус три – це буде мінус дванадцять, мінус дванадцять плюс дванадцять – це буде нуль. І а, до четвертого рядка нуль плюс нуль – це буде нуль, два мінус два – нуль, один мінус один – нуль, чотири мінус чотири – це буде нуль. Ось так ми і розв'язали. А тепер дивіться, у нас тут більше ніяких не можемо операцій зробити, щоб повністю весь рядок дорівнював нулю. Можете ще подивитися, але тут уже не можна ніяк змінити. І давайте запишемо ранг матриці. Тобто ранг матриці дорівнює кількості не нульових рядків. Скільки у нас не нульових рядків? Це ось ми бачимо перший і другий. Тобто ось цих два рядки не нульові. Тобто наш ранг матриці дорівнює двом. Ось так. А давайте розглянемо ще один приклад. Ось такий приклад. Також маємо матрицю А. І тепер з самого початку, як ми робили, фіксуємо перший елемент, ось тут нашу одиничку, і робимо так, щоб під одиничкою вийшли в нас нулі. А на яке число треба помножити один, щоб коли я додавала до двійки, вийшло нуль. То я беру, що перший рядок множу на мінус два і додаю до другого рядка, плюс другий рядок. І далі у нас також двійка тут, то ми також можемо перший рядок помножити на мінус два і а, плюс третій рядок. Ставимо знак еквівалентності і давайте рахувати. Що в нас тут виходить? А, перший рядок я переписую один, мінус один, три, п'ять. А, і дивимося. один помножити на мінус два – це буде мінус два плюс два – це буде нуль. Мінус один на мінус два – це буде два. два плюс один – це буде три. три помножити на мінус два – це буде мінус шість, мінус шість мінус один – це буде мінус сім. п'ять помножити на мінус два і плюс чотири, це там вийде мінус десять, мінус шість. І останній третій рядок. А один помножити на мінус два плюс два – це вийде нуль. А мінус один помножити на мінус два – це вийде два. два мінус два – це вийде нулик. А три помножити на мінус два – це буде мінус шість, мінус шість плюс шість – це буде нуль. І п'ять помножити на мінус два – це буде, буде мінус десять. Мінус десять плюс три – це вийде мінус сім.
Ось так у нас виходить. Ми бачимо, а нам треба, щоб утворився один нульовий рядок, нам треба цю мінус сім прибрати. Але які б ми операції б не зробили, тобто як би ми, ну, мінус шість, на яке треба число помножити, щоб при додаванні на мінус сім вийшов нуль. Ну, не можемо, так? Бо тоді в нас зіб'ються інші рядки, і тут вже нулі не буде. Тобто ми бачимо, що у нас немає нульового рядка. Тож давайте рахувати. У нас виходить тут ранг матриці. Рахуємо, скільки в нас не нульових рядків, не нульових. один, два, три. Тобто ранг матриці дорівнює три. Рахуємо ті рядки, у які не всі елементи дорівнюють нулю. Ось так. Запам'ятайте, будь ласка. І тепер давайте рухатись далі. Переходимо до другої частини. Обернена матриця. Матрицею А в степені мінус один називають оберненою матрицею до матриці А, якщо виконується така рівність. А що матриця А помножена на матрицю А в степені мінус один дорівнює І, тобто одиничній матриці. Тобто можна ще сказати, що матриця А і матриця А в степені мінус один комутують, і їхній добуток є одинична матриця. А також не всі матриці мають обернену матрицю. Потрібно дві умови, за яких це відбувається. І перша умова – матриця А повинна бути квадратною, тобто тільки у квадратних матриць є обернена. І друга умова – визначник матриці А не дорівнює нулю. Тобто це такі дві умови, які мають справджуватися, щоб матриця мала обернену матрицю. А нижче наведена формула. Ось ми бачимо А один один, А два один – це алгебраїчне доповнення цих матриць. А зверніть увагу, що ми бачимо А один один, а нижче по стовпцю матриця А один два. Тобто наші рядки в оберненій матриці стануть стовпцями. Тобто, якщо він так стояв рядок, то алгебраїчне доповнення їх вже буде стояти як стовпцем. Зараз ми будемо розглядати це все на прикладі, щоб ви це побачили. Ось ми бачимо матрицю А, це квадратна матриця, тобто першому пункту вже є галочка. А тепер давайте подивимося, чи визначник цієї матриці не дорівнює нулю. Тобто, як записуємо? Так, визначник А дорівнює. Я зараз запишу один, чотири, мінус три, мінус два, нуль, мінус один, п'ять, чотири, три. І ми знаємо, як розв'язувати, знаходити визначник третього порядку. І це буде головна діагональ дасть нам нуль, ставимо знак плюс.
Мінус два на чотири і на мінус три, це буде шість на чотири, це буде двадцять чотири. Ставимо знак плюс. чотири мінус п'ять, це буде мінус двадцять. І по побічній ставимо знак мінус, тут виходить нуль, ставимо знак мінус, мінус два, чотири, три, це виходить мінус двадцять чотири. А далі чотири мінус один і один, це виходить мінус мінус чотири. Ось так. І давайте рахувати. Дорівнює. А тут з плюсами у нас виходить нуль, двадцять чотири, двадцять чотири мінус двадцять, це виходить чотири. чотири на нуль нічого не грає. А два мінуси стоїть, це буде плюс. Тобто двадцять чотири плюс чотири це буде двадцять вісім. І в нас тут знов мінус на мінус дасть нам плюс, двадцять вісім плюс чотири це дорівнює тридцять два. Як ми бачимо, наш визначник не дорівнює нулю. Значить, є обернена матриця. Тож давайте знаходити алгебраїчне доповнення до кожного елемента. Я зараз візьму інший колір. І давайте до першого елемента один. Як це записується? Велика літера А, один, один. Дорівнює. Виходить мінус один в степені один плюс один це буде два, в степені два. Тепер мінор видаляємо це, видаляємо стовпець, видаляємо рядок, і в нас лишається нуль, мінус один, чотири і три. Дорівнює. А мінус один в степені два це буде одиничка. І розв'язуємо нашу, наш визначник другого порядку. нуль на три це буде нуль, ставимо знак мінус, а чотири помножити на мінус один це буде мінус чотири. нуль, тут два мінуси це буде плюс, нуль плюс чотири це буде чотири. Далі, давайте ось так, один, два, будемо рухатись до четвірки. Тобто у нас виходить, дорівнює мінус один в степені один плюс два це буде три. І знаходимо мінор. Ось тут наша четвірка, видаляємо стовпець і видаляємо рядок, в якому вона знаходиться. І в нас виходить мінус два, мінус один, п'ять, три. І рахуємо. Мінус один в степені три це буде мінус давати нам, значить ми записуємо ось так мінус і відкриваємо дужку. Мінус два помножити на три це буде мінус шість. Ставимо знак мінус, п'ять на мінус один це буде мінус п'ять.
Закриваємо дужку і закриваємо загальну дужку. Що у нас тоді виходить? Дорівнює. А тут у нас виходить плюс, а мінус шість плюс п'ять це буде мінус один, і мінус один на мінус це буде один. Так, рухаємося до третього елемента. один, три. Я зараз зітру цю. Так. А, дорівнює. А, мінус один в степені один плюс три це буде чотири. І знаходимо мінор. Видаляємо стовпець і рядок, в якому знаходиться елемент один, три. І це у нас виходить мінус два, нуль, п'ять та чотири. Мінус один в четвертій степені дасть мені просто одиничку. І розв'язуємо мінус два помножити на чотири це буде мінус вісім, а п'ять помножити на нуль – мінус нуль. Тобто у нас виходить мінус вісім. Мінус вісім. Так, ось так ми розв'язали. Давайте я зітру головний визначник, бо він нам вже не треба. І я буду зверху записувати а, наші відповіді, щоб потім не забути. Давайте ось так. Тобто, дайте інший колір, зелененьким хай буде. Тобто ми бачимо, що у нас а один, один дорівнює чотири, тобто ми перший рядок зробили, ставимо кому а один, два дорівнює одиничці, і а один, три це дорівнює мінус вісім. Так, і зараз ще це видаляємо, щоб порахувати другий рядок і третій нам треба порахувати. Так, і переходимо до рядка номер два. У нас елемент, алгебраїчне доповнення елементу А два, один. Дорівнює. Відкриваємо дужку. А мінус один в степені один плюс два це буде три. І шукаємо мінор. Видаляємо рядок і стовпець, в якому знаходиться цей елемент, і в нас виходить чотири, мінус три, чотири та три. Ось так, дорівнює. А мінус один в степені три це буде мінус один, і знаходимо чотири на три це буде дванадцять. дванадцять мінус, і чотири на три це мінус дванадцять. Це виходить дванадцять плюс дванадцять дорівнює двадцять чотири.
Так, наступний елемент два, два. Що в нас тут виходить? Мінус один в степені чотири. Може, так корявенько пишу. Шукаємо наше, наш мінор. Видаляємо стовпець і рядок, в якому знаходиться. І те, що залишається, ми записуємо один, мінус три, п'ять, три. Ой, трічка, яка вийшла. Трічка дорівнює. Мінус один в степені чотири – це буде одиничка. І в нас тоді виходить один помножити на три – це буде три. Там знак мінус. А п'ять помножити на мінус три – це буде мінус п'ятнадцять. А три плюс п'ятнадцять дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять. А, так, і наступний елемент а, два, три. два, три. Дорівнює. Мінус один в степені п'ять. І шукаємо а, мінор. Видаляємо рядок і стовпець, а, в якому знаходиться наш елемент. І це виходить один, чотири, п'ять, чотири. Ось так. Дорівнює. І а, що в нас буде? Мінус один в степені п'ять – це буде мінус. Ставимо знак мінус перед дужкою. Угу. А я тут помилилася. Зверніть увагу, що, зараз я виділю червоним кольором, що тут а, мінус один в степені три, тут буде знак мінус, так, я його не записала, і буде мінус двадцять чотири. А, будь ласка, виправте собі. Не знаю, помилилась чомусь. А, так, а, і в нас тут виходить один на чотири – це буде чотири, а ставимо знак мінус, п'ять на чотири – це буде двадцять. І в нас виходить тут дорівнює мінус шістнадцять. А далі і третій рядок, а в степені три, один дорівнює мінус один в степені чотири і мінор шукаємо. Видаляємо рядок і стовпець, в якому він знаходиться, і те, що у нас залишається. чотири мінус три, нуль, мінус один.
Так. Тут виходить мінус один в четвертій степень парна, значить тут мінуса немає. А чотири на мінус один буде мінус чотири. І там нулик виходить мінус нуль дорівнює мінус чотири. А далі А елемент три, два дорівнює мінус один в степені п'ять. І тут у нас що виходить? Давайте видалю. Видаляю, видаляю. один, мінус три, а мінус два, а, і мінус один. Дорівнює. Мінус один в степені п'ять це дасть мені мінус, відкриваю дужку. один на мінус один це буде мінус один. А ставлю знак мінус, а два на три це буде п'ять, шість. А дорівнює. А мінус на мінус дасть нам просто сім буде. Просто сім. І останній елемент А три, три дорівнює мінус один в степені п'ять, а дорівнює, мінор тут буде який у нас? Викреслюємо рядок і стовпець. І виходить один, чотири, мінус два, нуль. Ось так. А в степінь тут буде не п'ять, а шість. три плюс три – це шість. А степінь буде в нас парна, значить знак мінус ми не ставимо. один помножити на нуль – це буде нуль. Ставимо знак мінус, а мінус два помножити на чотири – це буде мінус вісім. Мінус на вісім дасть мені плюс, і вийде у нас мінус. Ось так. Всі алгебраїчні доповнення ми зробили. Так, а тепер нам потрібно за формулою записати. Так, давайте я... О, у нас тут є місце. Якраз у нас все поміщається. І будемо будувати нашу обернену матрицю. Тільки зміню колір зараз. Давайте на світлу, на темно-блакитний хай буде. І наша матриця обернена в степені мінус один дорівнює. А по формулі ми маємо записати отут в знаменнику один поділити і головний визначник. Якщо не помиляюсь, у нас головний визначник дорівнює тридцять два. Ми тоді рахували так, оцей загальний визначник. Він буде у нас в знаменнику, і відкриваємо дужечку, да.
А, і ось так. Раз. І це в нас буде. Тепер дивіться, як записуємо. У нас ось був рядок, ось зверху чотири, один, мінус вісім. Він стане у нас стовпцем. Тобто у нас буде чотири, один, мінус вісім. Ось так. І а, далі у нас був рядок два, один, два, два і два, три. Це стане у нас стовпцем. Тобто у нас буде мінус двадцять чотири, далі вісімнадцять і мінус шістнадцять. І так само у нас був рядок три, і він стане у нас стовпцем три. Тобто у нас буде мінус чотири, сім і вісім. Ось так ми записали. Думаю, тут все зрозуміло. В принципі, обернену матрицю не важко рахувати, а просто дуже довго. Особливо, коли матриця у нас квадратна, там чотири на чотири, більшої матриці. Тобто це займає багато часу. Так, і я тут видаляю, і ми можемо рухатися далі. Останній приклад на сьогодні, остання формула. Тобто, коли у нас матриця два на два. Це взагалі тут дуже, як так сказати, швидко рахувати. Тут тільки треба перевірити, чи визначник а, дорівнює нулю, чи ні, чи є взагалі тут обернена матриця. А так, дивіться по формулі. Обернена матриця дорівнює один поділити на загальний визначник. І у нас по головна діагональ ось у нас, так? Ось так. Їх тут просто поміняли місцями головну діагональ, елементи, а до побічної діагоналі поставили знак мінус, тобто протилежні знаки. Ось ми бачимо, у нас така гарна матриця два на два. Давайте знайдемо їхній визначник. Я ось так ставлю такі дужки, зразу, щоб не переписувати. Дорівнює два помножити на шість, це буде дванадцять. Ставлю знак мінус, чотири помножити на один, це буде чотири. А дванадцять мінус чотири, це буде вісім. Тобто визначник не дорівнює нулю, значить все добре. І тепер ми можемо побудувати нашу обернену матрицю. Дорівнює один поділити на вісім і відкриваємо нашу матрицю. Головну діагональ міняємо місцями. Тобто тут буде шість, а тут буде два. А побічна діагональ були у нас зі знаком плюс, стануть зі знаком мінус. Мінус один Мінус чотири. Все. Ось так рахується матриця другого порядку. О, обернена матриця другого порядку. Дуже просто, дуже легко, головне запам'ятати, де ми перевертаємо, не перевертаємо, де ми міняємо місцями елементи, а де ми змінюємо знаки на протилежні. А на цьому в мене все. Дякую за увагу і зустрінемось у наступному відео. Бувайте!